Буду готувати заливний пиріг. Для цього потрібно для тіста 2 яйця, кефір 500 мл, борошно 300 г, розпушувач чайна ложка, сіль пів чайної ложки. Начинка: 4 відварених яйця, порізаних кубиком крупним, цибулі грам 150, порізали мілко, посолили. Додаю сіль, 2 яйця, змішуємо, розпушувач, мука. Ось таке примерно тісто. Половину додаємо цього тіста у форму змащену і зверху начинку. І наливаємо останню суміш, що залишилась у мисці.